Всім привіт! З вами канал Knight Play. І сьогодні ми будемо оцінювати мій ресторан та мій дім. Це мій ресторан з моїм портретом. Та скільки коштує, та мої блюда. А це для краси та ізумруди. У мене супер імбові предмети. Та ми йдемо оцінювати мій дім. Ще от снаружи як виглядить мій ресторан. Ззаду в нас холодильник та костри. І ми йдемо далі. Рядом з рестораном мій дім. Це мій дім. А це мої кроваті. Це мій тайний прохід. Я дуже професіонально граю в Майн. Це моя улюблена гра на другому місці. На першому місці це, звісно ж, So Night and So Night Collab. І ось я сам робив в креативі, але сам. Дуже довго робив. Тут мої портали, тут мій сад, тільки рибки кудись зникли. А це мій дім. Тут дуже багато класних речей та кроваті. А тут в мене супер імбові речі та секретні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже рада, що в мене буде багато підписників та скоро в мене вже буде сто лайків. Я зроблю дуже класне відео. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока.